Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки. Розпочнемо. Ось такий набір дев'ять штук двісті гривень. Потім шістнадцять штук двісті гривень. Ось така дуже гарна сокира двадцять три сантиметри, шістсот п'ятдесят гривень. Ось такого плану. Спінінга сто тридцять гривень штука, від десяти штук ціна сто гривень. Можливо, когось зацікавить. Потім набір сверу двадцять, двадцять чотири штуки, чотириста вісімдесят гривень. Набір мітчиків сорок штук шістсот гривень. Набір бурів дев'ять штук дев'яносто гривень. Ось такий набір плашок та тримачів п'ятнадцять штук двісті шістдесят п'ять гривень. Шарошки в нас шість штук двісті десять гривень. Потім ось таких три тримача двісті гривень. Набір ключів. Тут сто штук тисячу гривень. Кувалда п'ять кілограмів двісті сімдесят гривень. Ось такий набір вісім штук двісті гривень. Молотки двадцять сім, двадцять сім та двадцять сім. Штангель ось такий. Цифри все видно. Ціна сто гривень. Набір дисків п'ять штук двісті гривень. І є вила та троє лопат. п'ятдесят гривень штука. Потім є ось такий жужу. Ціна чотириста гривень. Робочий відеороботу можу скинути на Viber. Та є камінчики. Можливо, когось зацікавлять. Питання на Viber. Та є ось такі лещата. сто двадцять п'ята губка. Так чи ні, ніби так. Ціна тисяча сімсот. Повністю працюючи, без нюансів. На цьому все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у Вайбері.